У мене є зараз клієнтка Катерина, яка, та, вона проживає в Польщі, да, українка, яка прийшла до мене з ситуацією, нічого не розумію, вроді дохід нормальний, але грошей не вистачає. І коли ми розібрали повністю її фінансові потоки, в неї касовий розрив. Да? Напишіть плюси, кому цікаво, що таке взагалі касовий розрив, і важливо вам. І що вийшло? Дивіться, так само це англомовна школа. І, наприклад, люди наперед за місяць, два, три вносять гроші. І гроші ж є на рахунку. Ми, і Катерина, да, виплачувала е, затрату, зарплати працівникам, але так виходило, дивіться, вони вносять наперед, наприклад, вони вносили вже за червень, здається впечатлення, що гроші є, але це ж зарплата ще за травень, і вона повинна йти із тих грошей. І таким чином ми з Катєю вистроїли, я пам'ятаю, вона прийшла з доходом, по-моєму, там сто шістдесят тисяч, а вийшла в двісті дев'яносто через два місяці. Да, такий ріст відбувся. І закрила касовий розрив. І таким чином дуже важливо було із прибутку наступних періодів закривати касові розриви. Касовий розрив – це коли ми беремо гроші, які належать реально е, наступним періодам, і ми вже зараз їх витрачаємо.